Ну що ж, ми знову повернулися до нашої студії. Я з радістю представляю наступного політичного експерта Катерину Коваль. Катю, я вас вітаю. Я сподіваюся, що ви почули свого колегу, те, що ми говорили.
Вітаю, Юлія.
Хотілося все ж таки почути вашу точку зору стосовно коштів, тому що це важливо дуже. І ті транші, котрі ми отримуємо від ем ве еф, котрі дають нам на те, щоб ми робили реформи, прописували та приймали законопроекти і, звичайно, піднімали нашу економіку.
Дякую за питання, Юлію. Я, як і попередні експерти, теж згодна, що надання нам траншу – це не означає, що наша країна заможна. Тому що ми можемо згадати, наприклад, Грецію. Греції було надано двадцять мільярдів від інших країн допомоги. І як би ставилось до Греції у тій ситуації? У, у Греції була дуже важка фінансова ситуація тоді, і це була така хитка грань. І ми казали, що Греція могла б не приймати ті двадцять мільярдів і вийти, вийти з Є С, але вона цього не зробила. І як реально можуть ставитись інші країни до країни, яка вся у боргах? Так, усі країни в боргах, навіть Сполучені Штати. Але все ж таки Україна за, за, наразі такий політичний гравець, який такий дуже хиткий, тому що і війна в Україні, і фінансова криза, і всі ці скандали з електронними деклараціями та іншим, і наразі безвізовий режим, тому транш від ем ве еф це взагалі не означає, що наша країна стає заможнішою, тому що ми повинні все ж таки самі почати з наших внутрішніх проблем, це побороти корупцію або намагатись це зробити, так, підвищити наш рівень життя.
Намагатись, в нашому випадку намагатись.
Для цього ми повинні робити все, щоб зростала наша економіка. Ми це робимо, ми це намагаємось робити.
Ну, і якщо ми говоримо про корупцію, що потрібен такий взагалі орган, як НАБУ, тому що ми можемо побачити, що мало чого було взагалі зроблено.
Я думаю, що такий орган, він, звичайно, потрібен. Але все ж таки ми подивимося на те, що у нас вже близько двадцяти антикорупційних органів, а корупції від того менше не стало. І наразі ми бачимо, що в нас повинно було зібратися НАЗК, але воно не зібралось з приводу електронних декларацій, що не було двох членів, вони були відсутні, і з огляду на це не було кворуму, тому що повинно бути кворум як найменше з трьох осіб. Ми бачимо, що була тема з електронними деклараціями, те, що вони були скандальними, те, що, по-перше, не запускалася ця система взагалі.
Так.
Потім, коли був строк подачі декларації, ми знаємо, що ця система хиталася, вона не працювала день, потім вона запрацювала. Я була свідком, коли людина намагалася завантажити декларацію, і вона не могла це зробити, а строки вже піджимали. Тут, вибачте, така проблема, тут у нас буде транш, тут ми думаємо про безвізовий режим, і тут у нас антикорупційний орган не збирається, бо немає двох членів. Що це таке? Треба брати за ручку їх і приводити, і казати, от подивіться, нам потрібно щось робити. Це взагалі на міжнародній арені ця ситуація, вона взагалі ледь, ледь не так.
Нонсенс, не може бути такого. Так. Ну тоді має бути якась управа. Що ж це значить таке, якщо не прийшов, так може кожен не прийти, правильно? І такі от а, засідання можуть просто зриватися. А якщо не буде такої управи, якщо людина, а, високопосадовець, буде знати, що він за це понесе якусь певну відповідальність, тоді вже будуть і мислення буде зовсім інше. Але такого чомусь не робиться у нас.
Бо, на жаль, це в нас не прописано. У нас, як кажуть, у Конституції дуже багато прав, але дуже мало обов'язків. Дуже багато безкарності. Тобто, якщо було б конкретне покарання, що буде за те, що він не прийде, тим паче така тема, як електронні декларації і зараз на міжнародній арені. Яке б це, якщо б це покарання було і воно б дійсно діяло, то тоді б таке було. А так у нас не прописане навіть покарання, немає механізму жодного.
Ну, тоді потрібно його якось розпочинати. Хто має оце прописати? Ну, зрозуміло, хто має прописати. Чи можуть люди якось вплинути на це, піти, зібратися, можливо, в якісь певні організації, і голова організації прийде і подасть, і чи буде взагалі він почутий? Тому що якщо а, таке буде далі впроваджуватись, то ми знаємо, що це буде повний безлад, такий, який зараз панує, так і далі буде, і тоді ми з місця просто не зрушимо.
Це залежить від дуже багатьох чинників. Як ми знаємо, що на, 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 за це відповідає президент України, тому що він голова держави, але в нього багато інших справ, тому що він представляє Україну на міжнародній арені. В нього є е, безліч справ, він не завжди знаходиться в Україні, тому він не може все це контролювати. Громадські організації та асоціації, вони теж на це все не вплинуть. Е, Люди, демонстрації, я думаю, теж. Тобто це дуже велике питання, що робити. А тут наразі ми говоримо про те, що можуть бути позачергові парламентські вибори, вже перебудовуються партії, перебудовуються фракції, і зовсім не до цих питань. Тому зараз ці всі питання з покаранням за якісь ці корупційні правопорушення, вони змішалися з тим, що всі готуються до виборів, всі користуються тим, що у президента немає досталь часу, і, знаєте, така це виходить, вибачте, солянка.
Так у нас ця солянка постійно відбувається. У нас, якщо навіть якщо ми кажемо, що зараз усі а, думають лише про вибори, а дехто про Євробачення також, і це все потихесенько відводить людей від того, що навіть від платіжок, котрі люди не можуть а, сплачувати, але зараз про це вже не говорять, тому що, тому що ж у нас вибори можуть бути.
Так, тому що в нас можуть бути вибори, і в нас а, внесли нову сплату за користування газовою трубою, за саме підключення.
Так,
І це для влади це такий дзвіночок, що з цим уже люди можуть не миритися, тому що і так було кілька разів подорожчання електроенергії, взагалі-то тарифів комунальних, і наразі ще якась сплата за підключення, це можуть бути реально масові виступи, і я думаю, що владі треба дуже побоюватися за те, що може взагалі відбутися.
ну, та, ну, а що? Майдан знову, але ніхто ж не хоче, щоб допустився Майдан. А страйки якісь певні, ну, ми вже з вами от дійшли до того, що страйки а, мало чого вирішують.
Але треба віднайти все ж таки якийсь певний, тому що ми вже говорили з вашим колегою, що люди не живуть, люди виживають. А хотілося б хоча б, щоб рівень якось трішечки зростав, тому що хотілося б роботу отримувати людям ту, за яку вони гідно можуть а, отримувати кошти. Тому що люди у нас справді безцінні, справді вміють, а, дуже талановиті. Не хотілося б їх втрачати, втрачати в тому сенсі, щоб вони їхали за кордон, тому що ми можемо побачити дуже велику міграцію зараз.
Так, це дуже велике питання, як завжди, і міграція, і те, що люди не можуть себе знайти. І зараз такий, я, я назвала це у своєму блозі хітом щодо нового, нових законодавчих ініціатив щодо подвійного громадянства. Це взагалі, ми звикли до того, що законопроекти можуть писатись під одну людину, що рішення можуть протягуватись під одну людину. Тобто все це протягувалось під пана Насірова, який е, має не одне громадянство.
Так.
Але все ж таки не тільки можновладці та чиновники мають не одне громадянство. А з чим це пов'язано? Це пов'язано просто з таким правовим механізмом, що в нас немає механізму декларування іншого громадянства. Як це зробити? Але в нас передбачений штраф за неповідомлення або несвоєчасне повідомлення. Так, вибачте, а як це задекларувати? Але штраф є все ж таки.
Так.
І ця ініціатива, вона взагалі не буде ефективною, тому що за Конституцією не можна бути притягнутим до відповідальності за одне і те ж правопорушення. Тобто людина сплатить уже штраф, якщо там якимось чином це, про це дізналася. Але все ж таки це буде одноразово.
Так.
І по-друге, це буде мати колізії. Я, я все ж таки думаю, що це не буде прийнято, але все ж таки, якщо це буде прийнято, то це буде мати колізії. Тому що е, прописано, що якщо громадянин України здобув громадянство іншої країни, то це буде означати, недослівно, але сенс такий, його е, ініціативу, його наміри втратити громадянство України чи якось так.
Угу.
Які наміри, як він їх виказав, де це він прописав, якщо механізму немає, про що ми взагалі-то говоримо? А якщо говорити про те, що це під якихось чиновників, то теж це протирічить Конституції.
Так.
Прописано, що всі громадяни рівні.
Так.
Вибачте, чиновник ти, не чиновник. Тому що робить?
Так, прописано, що громадянство одне, але ніде не прописано, хто буде нести покарання, якщо буде два.
Так.
У нас так, от знову ж йдемо до того, що управи у нас на це все немає. Потрібно, щоб хоч чогось боялися, а не бояться нічого. Лише, ну, на прикладі, от знову неодноразово приводила приклад, а, на прикладі того, що гроші заходять, і а, політична воля повністю відсутня, а, можновладцям повністю байдуже, що вважають Україну бідною країною. Вони можуть, на прикладі пана Януковича, просто взяти, сидіти на чемоданах, взяти кошти і втікти. І все. Але цього якось треба ж не допустити.
Як це зробити?
Як це зробити? Ми ж говоримо про ті ж антикорупційні органи. Коли не буде такого, коли два члени не з'явилися, то не знаю, чому вони не з'явилися, але в нас вважається а, поважною причиною, якщо там тебе так викликав або президент, або там ти помер, або ти лежиш у лікарні.
Угу.
Або якщо це була не така а, причина, то, вибачте, це не таке. Коли ми зможемо привести до антикорупційних органів таких людей, коли не будуть таке собі дозволяти, які дійсно будуть боротися з корупцією, а не її очолювати, тоді дійсно будуть якісь наслідки, дійсно будуть якісь покарання.
Угу. Ну, йдемо далі. Як ви прокоментуєте заяву пані Гонтарєвої про її відставку?
Знову ж таки, це дуже цікаве питання і назвала хітом вчорашнього дня, тому що яким чином ми почули про цю заяву? Ми знаємо, що депутат, народний депутат від Б П П Ірина Луценко сказала про це у кулуарах. Вибачте, при всій моїй повазі, так ми не повинні поширювати плітки. Є завжди заява цього органу, офіційна заява Національного банку України. Якщо нічого немає серед офіційних заяв, якщо немає на сайті, то, вибачте, це не заява її. Так, було таке, що вона в якомусь інтерв'ю казала, що вона цього не виключає після траншу Ем Ве Еф, ви знаємо, що був транш Ем Ве Еф якраз.
Так.
Можливо, це співпадіння, але не будемо поширювати пліток. Ми знаємо, що за процедурою Національний банк, він за місяць повідомляє, чи не буде зміни у складу у керівництві. Тобто Національний банк все це спростував. Тобто це просто плітка, я вважаю.
Ну, плітка, але ж вона для чогось була е, створена.
Ця плітка, вона буде завжди створюватись, тому що ми знаємо, що пані Гонтарева, вона е, досить така скандальна особистість, досить неоднозначна. Е, Хоча, якщо ми е, подивимося, скажімо так, в глибину віков, е, коли людина, яка займала посаду Національного банку України, вона не була скандальною. Коли ця людина комусь подобалась? Та ніколи. У нас навіть і президенти ніколи нікому не подобались, і народні депутати теж, і члени Кабміну.
Так, але е, знову ж таки питання, чи має пані Гонтарєва понести кримінальну відповідальність? Адже е, партія «Батьківщина» все ж таки дуже настоює на цьому.
Я думаю, що цим повинні займатися спеціальні органи, не поширюючи плітки все ж таки. Але якщо в них є якісь докази, то повинно бути кримінальне провадження і е, повинен бути суд, і повинно бути рішення. А не те, що тут завжди в кулуарах це все обговорюється, завжди пане Гонтарева скандальна людина, але все ж таки в нас нічого не відбувається. Тому я за те, щоб не скандалити, не е, роздувати такий популізм, але якщо щось робити, то щось робити. Якщо вона в чомусь винна, притягніть. Якщо її ніхто ні до чого не притягнув, то вибачте, навіщо говорити?
Ну, аби говорити. І хотілося б також з вами поговорити стосовно коаліції. Як говорять, вона нібито є, але її немає. От питання, що може взагалі, як ми можемо з таким урядом жити? Він живе сам по собі. Як можна жити, коли ми навіть не знаємо і не можемо дати а, точну відповідь, чи є ця коаліція?
Так, ви праві, що вона і є, і її немає. Її е, немає для якихось рішень, які не повинна бути, але вона завжди є для рішень, які повинні бути, і на які є воля. І все це дуже все-таки відомо.
Щодо коаліції, я думаю, що все ж таки все буде перебудовуватись, тому що, як ми знаємо, що зараз фракції перебудовуються. Наприклад, та ж фракція «Народний фронт». Чи буде взагалі така фракція, це питання. Чи будуть окремі представники потім представлення, які будуть йти на позачергові парламентські вибори, то це все дуже можливо.
Угу.
Якщо ми перейдемо до президентської фракції «Блок Петра Порошенка», так, так, ми бачимо, що Артур Герасимов, він став новим головою фракції.
Новий лідер там з'явився.
Я думаю, що це теж, в принципі, передбачувано. По-перше, що моя особиста думка як політтехнолога, що Б П П він буде теж перебудовуватись. Тому що ми бачимо, є деякі скандальні питання з різними офшорами, деклараціями, є питання до президента у багатьох людей, до його політики, є політика до, є питання до дуже багатьох членів фракції, які теж незвичайні люди, і тому ця фракція буде перебудовуватись. На мій погляд, на позачергові парламентські вибори вона, я думаю, що вона буде і мати і іншу назву, і там будуть і інші люди, і взагалі будуть перестановки. Тому, в принципі, це було передбачено, що буде новий голова фракції. А щодо самого пана Артура Герасимова, то я вважаю, що ця людина, він був представником, як ми знаємо, президента України у Верховній Раді. Це ем, теж ми бачимо, що у президента дуже такий е, малий кадровий потенціал щодо змін. Ми це побачили, наприклад, з пані Супрун, до якої було досить багато скандалів.
Угу.
Тому це було передбачено, якщо це представник президента у Верховній Раді. Щодо пани Ірини Луценко, це, я думаю, що це було менш передбачувано, менш вірогідно, тому що все ж таки пан Герасимов, він має, скажімо так, більший політичний досвід, і ця людина, він ще з дванадцятого року казав, що він людина, якщо не людина президента, але людина, яка у тісному контакті з президентом.
Луценко.
Тому це можна було якось передбачувати.
А якщо говоримо про закони, прописуються вони і впроваджуються, давайте також торкнемося закону щодо декларації антикорупційних громадських діячів.
Цей закон, на мій погляд, він теж хітовий. Тому що все ж таки, так, ми знаємо, що є дуже багато антикорупційних громадських діячів, які, можливо, отримують якесь фінансування, і до нього є дуже багато питань, але все ж таки, якщо ми подивимося у коріння, я думаю, що і, в принципі, я знаю, що це так є, є дуже багато, скажімо так, антикорупційних ініціатив, які взагалі не отримують ніякого фінансування. Просто є люди ідейні, вони просувають якісь ініціативи, як громадські діячі взагалі на волонтерських засадах. І чому до них має бути така пристальна увага, якщо до їхніх декларацій, і вони мають взагалі-то проходити всі ці процедури, якщо в них немає ніякого фінансування, якщо вони волонтери?
Питання, про що це говорить?
Про, про те, що знову ж таки в нас недопрацьована ініціатива, недопрацьовані законопроекти. Ми діємо за принципом дуже часто в нашій країні під одну гребінку. Як у нас кажуть, ну ти ж лікар. І незалежно від того, хто ти, хірург чи там психотерапевт, наприклад, чи там стоматолог, ти ж лікар, ти ж юрист. І юристи зі мною погодяться, що ти ж юрист, це взагалі ти кримінальний юрист, Ти там просто правознавець, чи ти на судовій практиці.
Так.
Тобто ти ж юрист, ти повинен все знати. Тому в нас це, це принцип, знову ж таки, під одну грібінку. Всі антикорупційники, давайте візьмемо всіх. Так давайте розберемось, давайте пропишемо норми, там, що ті, які мають, наприклад, фінансування, там, яке фінансування, від якої суми, або там, які мають закордонне фінансування, то це вже буде мати якийсь, який, якийсь сенс. А якщо ми беремо всіх, і в тому числі волонтерів, ну то про що ми говоримо?
Так, про що ми говоримо, але е, давайте розберемося тоді в цьому питанні. Якщо прописується законопроект, ми знаємо, що він має, ну, справді дуже чітко прописуватися. І так як вони у нас, ці законопроекти, дуже, а, дуже мало прописуються, а тим паче ще й впроваджуються, то невже у нас не вистачає професіоналів, щоб навіть оцей антикорупційний а, закон потрібно було чітко розмежувати, саме розмежувати, як ми зараз з вами говоримо.
Угу.
Невже немає таких людей, професіоналів? Чи знову ж таки це комусь було вигідно?
Я думаю, що в цьому питанні теж закладений популізм. Тому що все ж таки наш під... нас завжди підштовхують західні партнери, ми завжди поспішаємо. Нас підштовхують наші громадяни, тому що вони бачать, що з кожним роком щось погіршується. Людям все погіршується, їм тарифи, їм закручуються гайки. Людям це не подобається, тому що і ми постійно боїмося виступів. Тобто нас тиснуть з обох сторін, тому ми поспішаємо. Я думаю, що у нас ці професіонали є. І, звичайно, ми розуміємо, що не завжди ці професіонали, вони працюють там, де потрібно писати законопроекти з різних навіть особистих причин. І я думаю, що тому, що все це відбувалося знову ж таки у такій солянці, що потрібно швидко показати законопроект, що ми щось робимо, і звітувати і перед партнерами, і перед нашими громадянами, то це все робилось на швидку руку, а потім, можливо, робити якісь зміни. Я думаю, що це якось так.
Так, і у нас сьогодні вже четверте квітня. Ми дуже часто з кінця дві тисячі шістнадцятого, так, шістнадцятого року говорили стосовно безвізу. Нам і пан президент його обіцяв, потім все відтягувалось, відтягувалося. Зараз у нас безвіз шостого квітня. Як ви це прокоментуєте? Знову відтягування йде?
Можливо, буде відтягування, але все ж таки завтра призначена нарада п'ятого квітня <laughs> щодо безвізу. Ми подивимося результати цієї наради. Можливо, щось і буде, але все ж таки ми пам'ятаємо, що означає безвіз, що збирання документів все ж таки буде. Ми не відрізняємо те, що таке безвіз і що таке, коли громадяни Європейського Союзу пересуваються за своїми ай ді-картками. Тобто вони не збирають документи, вони пересуваються за ай ді-картками. І дуже багато наших громадян, вони думають, що це буде те ж саме, як наче я громадянин Європейського Союзу. Ні, це не те ж саме. Це знову ж таки, це збирання документів буде йти. Як ми знаємо, що навіть якщо немає безвізу, якщо ми отримали візу і у нас все добре, нас можуть на кордоні в аеропорту затребувати будь-який документ.
Там, з, з місця роботи, наприклад, справку, знаю навіть такі моменти. Тобто будь-що може бути. Тобто цей безвіз – це таке питання, що, можливо, менше буде питань в аеропорту.
Ну і знову ж таки питання, чи потрібен він в Україні, коли рівень населення знаходиться на такому низькому рівні?
Можливо. Це питання. А все ж таки, все ж таки він потрібен, тому що багато громадян, вони намагаються а, вкласти там не в якісь речі, а все ж таки поїхати, тому що це розвиток, потрібно подивитись і на те, як живуть громадяни, на те, як вони працюють. І взагалі я можу сказати по собі, що так, краще кудись поїхати, подивитись, ти розвиваєшся кожного разу, бо ти якийсь досвід набуваєш.
Ну, дивлячись з тим, що у нас в країні відбувається, коли люди кудись поїдуть і подивляться, вони вже не захочуть сюди повертатися.
Тож, але все ж таки не всі знаходять змогу потім брати і їхати туди жити, тим паче працювати. Тому дуже багато людей, вони просто дивляться і повертаються. І вони не вкладають у речі, а вкладають у поїздки.
Так, якщо ми на початку нашої з вами розмови говорили стосовно того, що дострокові парламентські вибори можливі, що вони змінять? І чи це просто рокіровка місць відбудеться у Раді?
По-перше, є питання, коли вони будуть.
І чи будуть?
А, чи будуть? <laughs> Я притримуюсь такого, такої відповіді, що вони все ж таки будуть. Тому що, як ми бачимо, з цим ще питанням підключення до газової труби є дуже велика вірогідність якихось виступів. Я думаю, що вони будуть. Коли вони будуть? Було дуже багато прогнозів, і мій в тому числі, що вони будуть у жовтні цього року. Я думаю, що їх не буде в жовтні цього року, тому що, як ми знаємо, що потрібно привести до ладу наш закон про вибори, навести лад у Ц В К, чи це буде зроблено до осені, це велике питання, тим паче тут скоро травневі свята, Пасха, ми знаємо, там, а потім літні канікули, хто це зробить до жовтня. Тому я думаю, що це, якщо це буде, то це буде навесні. На мою думку, що це буде. Чи щось змінить? Я думаю, що це змінить. Тому що, як ми знаємо, що, як я вже казала, що фракції переформатуються, я думаю, що, можливо, все ж таки прийдуть нові люди, тому що зараз і наразі розвиваються нові рухи, той же рух «Справедливість», наприклад.
Угу.
І я думаю, що буде оновлення якесь кадрового составу і складу. Тобто, якщо ці фракції не лише перейменуються, а приведуть нових людей, то все ж таки це буде.
А чи з'явиться з новими людьми політична воля?
А це вже питання. Тому що політична воля, як там кажуть, я ж не Господь Бог. <laughs> Тому все може бути. Залежно від того, хто ці люди будуть, що вони захочуть просувати і яке буде ставлення до цих нових людей, наших міжнародних партнерів. Тому що ми знаємо, що наразі дуже багато залежить від них. Так? Тому, тому що Вони нам кажуть, хоча це вимога, як я вже казала неодноразово, це просто там, наприклад, меморандум, це не договір з наслідками, з зобов'язаннями. Але все ж таки ми притримуємося, що нехай хоч якась допомога від наших партнерів у нас буде. Тому все ж таки вони на нас тиснуть, і дуже важливо, як вони ставляться до тих чи інших наших видатних, скажімо так, можновладців, діячів або чиновників.
Угу.
Тому це буде залежати від кількох факторів.
Ну, також світові партнери тиснуть на те, щоб у нас прописувалися не лише закони, але й впроваджувалися і були реформи. З яких реформ варто, які найголовніші реформи варто прописати в першу чергу для того, щоб піднімати країну, не знаю, з колін? <laughs>
По-перше, так, я думаю, що я, я не відрізнюся від е, інших експертів, якщо я скажу, що це будуть антикорупційні. Тому що ми до чого не підемо, е, що не прописуєш, е, бо це буде лише наслідок. А причина – це те, що в нас десь гроші зависають у повітрі. Якщо ми...
Кудись ділися, але у нас все прозоро.
Так, якщо ми... Так, так, навіть якісь е, побутові речі, якесь е, будівництво в якомусь районі, там, чи дороги.
Дороги.
Ми знаємо, що дороги – це взагалі скандальне питання. На щось виділились гроші і е, дуже мало перевіряючих, дуже мало наслідків. А потім, якщо ми це все перераховуємо, можемо побачити, що а все ж таки якісь гроші були лишні, а де вони, куди вони повернулися. І все, і це вже наслідок. Тобто, якщо е, була б подолана причина цієї всієї ситуації, антикорупція, і реально була б подолана, але хоча б приблизно подолана, тоді щось би було. Тут, по-перше, це антикорупційне законодавство. Не збільшення кількості антикорупційних органів, а ефективність цих органів.
Угу, ще що? Тому що, ну, це дуже, не знаю, як з ним боротися, тому що ефективність – це дуже добре, але коли створено, ми вже з вами говорили, що їх створено дуже багато, але ми не бачимо роботи. Тут про ефективність, звичайно, дуже важко говорити. І взагалі, які, яка це має бути реформа, щоб з яких сторін вона прописана, впроваджена, щоб все ж таки там довести все чітко до ладу, щоб хоча б ми побачили і мінімізували якийсь певний процент цієї корупції. Так? Ще як піднімати економіку? І все, і все ж таки ми з вашим колегою говорили стосовно того, що так, інвестори іноземні вважають, що в Україну можна вкладати гроші, але вони цього бояться.
Угу.
Як підняти економіку? З чого варто починати?
Я думаю, що досить важливими будуть зміни у законодавстві, які стосуються децентралізації. Mm. Все ж таки, на мій погляд, це дуже важливо, тому що надання територіальним громадам прав власно, власне вирішувати якісь питання, це дуже важливо. Тому що, як ми знаємо, коли ще з часів Радянського Союзу, коли все залежить від центру, це дуже велике питання, тому що поки це все дійде до центру, а поки з центру це все буде йти до районного центру, воно просіється через решето і дійде, вибачте, не все.
Угу.
То це велика проблема. Тобто, щоб мер вирішував проблему у своєму місті, щоб сільський голова вирішував проблему у своєму місті, це дуже важливо. І це буде дуже великий, скажімо так, Е, Плюс мати, тому що все ж таки кошти, які залишаються на місцях, це плюс. І ще інша проблема – це об'єднання територіальних громад. Мається на увазі, що районні громади можуть бути навіть усунені. Якщо, наприклад, кілька селищ об'єдналися, які, скажімо так, покривають цей район або там виходять за межі іншого району, то навіщо на два органи? Там і територіальна громада, і районна. Тобто, в принципі, громада, яка, якщо вона об'єднується, то, в принципі, вона щось хоче зробити. Да? А, інакше навіщо їй витрачати час на це все об'єднання? Якщо буде об'єднання громади, вони покриють межі району, то не буде потрібна вся ця районна рада, то будуть рішення прийматися цим органом у територіальній громаді. Я думаю, що це теж дуже важливий плюс і для економіки нашої держави. Тому що економіка, вона не закінчується лише столиці, не закінчується Київською області, а дуже багато інших областей. Тому, да, і тому децентралізація – це дуже буде велике підняття економіки.
Країну в цілому взагалі потрібно брати. Ну і не можемо, звичайно, торкнутися питання охорони. От у нас ми бачимо, що відбулося обстріл генконсульства Польщі в Луцьку. Зараз повністю закриті консульства Польщі. І, звичайно, поляки вимагають, щоб відчувати себе захищеними. Та чи може це Україна дати, тому що ми бачимо, що люди себе не відчувають захищеними.
Угу. Так. Взагалі я вважаю, що це жахливий випадок і жахливий випадок на міжнародній арені, тому що в Україні і так все, вибачте, не солодко, а тут ще такі напади. А все ж таки це все починається з, з ідеології, на мій погляд, питання охорони. Все ж таки це все зробили люди, незалежно від того, хто це зробив, чи це була провокація від російської сторони, чи це зробили громадяни України, це все ж таки не плюс. У нас яка ідеологія? Коли в нас дуже часто люди йшли, ми знаємо, під посольство Російської Федерації. Особисто я вважаю, що це неправильно. Нехай мене закидають, вибачте, яйцями, але це неправильно. Тому що за Віденською конвенцією всі дипломатичні установи та їхні будівлі і взагалі дипломати, дипломати їх взагалі-то не можна чіпати, не можна туди щось кидати, не можна розбивати ці будівлі, тому що це дипломатична установа.
Угу.
Незалежно від того, ми у реальній війні знаходимося або у, скажімо так, неоголошеній війні, взагалі-то не можна робити якісь наступи на дипломатичні установи. Це просто нонсенс. Ну, як ми знаємо, навіть якщо це йде війна, війна, є дипломати, які мають бути, так, все ж таки, це, це логічно, це гуманно, і вони мають бути. І мають бути журналісти, які все це висвічують. Тому це взагалі-то нонсенс, коли ми дуже часто підтримуємо, що треба йти під російське посольство і щось в нього кидати. Не треба йти під посольство і щось в нього кидати. Можна до нього йти, але нічого не кидати. Можна до нього йти з плакатами, щось робити, але нічого не кидати. І коли у нас буде така ідеологія, яка буде виходити з перших осіб нашої держави, що не треба йти до посольств і туди щось кидати, от тоді в нас уже щось прокинеться у головах наших громадян, що все ж таки безпека – це дуже важливо.
Угу. Так, ну і побажаємо логіки та гуманності, правильно ви сказали. Я вам дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.
Я нагадую, гостею програми була політтехнолог Катерина Коваль. Гарного дня і всього найкращого.